Потрібні певні зусилля, аби повернутись до власних витоків і витоків свого роду, аби нав'язувані нам сучасним дегуманізованим суспільством і цивілізацією уявлення змінити, як змінюють русло річки, що губить себе серед все ширшої і глибшої багнюки.
дев'ятнадцятого серпня, празник Господнього Преображення, а в народі Другого Спаса, церква називає другим Богоявленням, і він присвячений Спасу, тобто Ісусу Христу. Початок святкування сягає четвертого століття, коли свята Єлена, мати імператора Костянтина Великого, збудувала на горі Фавор храм. Адже саме на цій горі у всій величі проявив Христос своє божественне походження. Однак існує і версія, що місцем преображення був один з відрогів гори Хермон в околицях Кесарії Філіппової. Євангеліє оповідають, що Ісус пророкував: «По правді кажу вам, що деякі з тут, які не будуть обдаровані смерті, не побачать Царства Божого, що прийшло в силі». Через шість днів Ісус узяв трьох найближчих учнів Петра, Якова та Іоанна і піднявся разом з ними на гору помолитися. Там, під час молитви, він перевтілився перед ними, і просяяло обличчя його, як сонце, одяг же його зробився білим, як світло. При цьому з'явилися два старозавітних пророка – Мойсей та Ілля, які розмовляли з Ісусом про кінець його, який він мав докінчити в Єрусалимі. Побачивши це, вражений і переляканий Петро сказав: «Учителю, добре нам тут бути, зробимо три намети, тобі один, Мойсеєві один і один для Іллі». Після цих слів з'явилася хмара, що осяяла всіх, і учні почули із хмари голос: «Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайте».
Спускаючись з гори, Ісус заборонив учням говорити про побачене ними, аж поки Син людський не воскресне з мертвих. Беручи до рук яблуко, ми не замислюємося, що воно пов'язане із найглибшими міфологемами світу. І якщо відоме дерево життя або світове дерево, що пов'язане з першолюдиною і є першогріхом, було безперечно усіяне тими плодами, які ми освячуємо щороку, незалежно від того, чи міняються сорти, чи спекотний день, чи спекотне літо. Приходить час, і яблуня дарує нам ці плоди. Крім яблук, у цей день на церковну паперть приносять і інші плоди врожаю – горох, картоплю, огірки, жито, ячмінь тощо. Все це священник повинен після обідні благословити і прочитати над ним молитву, за що вдячні прихожани наділяють його так званими начатками, потроху від кожного сорту з принесених плодів. Освячення у цей день винограду і різних фруктів і овочів символізує розквіт і плодючість усього створеного в безкінечному царстві життя. Однак у народі свято Спаса має і світське значення, пов'язане зі святом врожаю. Це дає підставу вважати, що його первісне коріння сягає до християнських вірувань, оскільки майже в усіх давніх народів існували врочисті свята врожаю. Наші далекі пращури також широко відзначали закінчення жниварської пори. У давнину, в день Преображення Господнього, існував звичай наділяти плодами бідних та убогих. Звичай наділяти бідних плодами садів та городів був колись мірою християнської моралі. Колись до цього часу правовірні селяни не їли садовини, бо це вважалося за великий гріх. Якщо ж все-таки хто-небудь не втримається і з'їсть яблучко до Спаса, відспокутувати цей гріх можна було тільки тим, що сорок днів після Спаса не їсти жодного яблука. Особливо суворо дотримувалися цього правила ті, у кого вмерли діти-немовлята. Існувало повір'я, що на тому світі ростуть срібні дерева з золотими яблучками. Золоте яблучко дають лише тим дітям, чиї батьки дотримувалися звичая не їсти яблук до другого Спаса. Після церкви родина, звичайно, врочисто сідала за стіл, їли яблука з медом і запивали виноградним або яблуневим вином, щоб садовина родила.
Образ великого світового дерева проходить через усі міфології, всі фольклори великих і малих народів, етносів всіх, майже всього людства і всього материка. Можна сказати, що це символ, який, власне, і робить людину людиною, яка бере до рук те, що даровано їй самим небом. Не випадково у найдревнішому біблійному віхові про світотворення перша людина, яка створена із землі, пізнала добро і зло саме через те, що вона зірвала заборонений плід. Адам спокусився. Адам переступив ті межі, які називалися межі дозволеного. Він хотів знати більше. Чому це так?
Ми не замислюємося щороку, відбуваючи обряд освячення літніх дарів, дарів небесних, ми прилучаємося, ми пробуємо, беремо, як кажуть, на спит це дерево, беремо на, на спит це, цей овоч і тішимося від того, що дозріло воно, що в ньому ми знаходимо зернинки, які потім являть диво. Вони потім, коли ти посадиш в землю, вони можуть вирости. Цикл космічний повторюваності, безкінечного е, відродження, вони так само, як і в зернині е, хлібній, е, являють диво. Життя повторюється, цикл повторюваний. І ми щороку, йдучи на освячення е, на Спаса цих дарів небесних, ще раз кажу, бо Господь Бог їх дарував нам, так само і те дерево, е, яке, зміст якого ми, власне, вже втратили. Безперечно, посилаючись на Біблію, ми скажемо, що це яблуня. Адже не випадково на нашому тілі є та частина наша фізична, яку ми називаємо яблуко Адама. На шиї ми його знаходимо, це найважливіший вузол, не тільки нервовий, а це вузол, який формує звуки. Це надзвичайно цікава фізіологічна точка. От, і не випадково в українській саме міфології, в українському фольклорі це називається Адамове яблуко.
Яблучко далеко котилось, люлі, люлі, ой да люлі,
Не випадково в таких українських обрядах, як весільні, співається дуже цікавий приспів – звертання до молодої. «Іди, іди, моя павочко, дам я тобі винне яблучко». Винне яблучко – це така дуже цікава зашифрованість чоловічої сили, чоловічої енергії, якою обдарує її наречений. Як цнотливо, як прекрасно вимовлено, як прекрасно сформовано. Але цей посил у нашому фольклорі на весіллі, що виконується у фольклорному обрядові, має величезну прив'язку до того біблійного моменту, бо це, так би мовити, перше дерево наше національне. Але якщо говорити про світове дерево або космічне дерево, то воно дійсно є образом, який закріплюється потім на наших рушниках, на вишивках. Ми знаходимо багато знаків. І центральним знаком, що має величезне семантичне навантаження, це, безперечно, є древо. Древо життя. Або древо життя, яке згодом з такого нашого первісного ладу, як його ще називають язичницького ладу, перейшло у християнство. Другий Спас – це день поминання померлих родичів. За народним віруванням, це третій вихід померлих на світ у весняно-літньому сезоні. Перший у Страсний четвер, другий на Зелені свята. І не випадково вже в Новому Завіті дерево життя і смерті набирає зовсім іншого змісту, іншого сенсу і іншого значення.
Коли ми розглядали проблеми води, ми казали про те, наскільки вона багата, наскільки вона значуща. І якщо людина складається на дев'яносто майже відсотків із води, тобто це наповнення рідиною всіх наших клітин, і ми є, по суті, носіями певного коду води, то ми і є носіями певних кодів глибинних, які зафіксовані у нашому фольклорі, в нашій етнографії, у нашій семантиці тих знаків, всього того, що складає підвалини нашої національної культури. Яблуко є центральним образом, можливо, він не до кінця осмисленим, але як перетрансформовується космічне велике дерево із е, такого е, рослинного орнаменту перетворюється в хрест. Хрестиком починають вишивати. Хрестик є домінуюча складова техніки вишивання. Хрестик входить в основу нашого національного буття через різні, різні способи. Чому так? Чому ми не замислюємося, що е, людство прийшло до розуміння того, що є вісь, світова вісь. Світовою віссю стає хрест.
Перетинання, перетинання двох площин, вертикалі і горизонталі, з її точкою, де, власне, був розіп'ятий і воскрес Ісус Христос, розіп'ятий за наші гріхи і за гріхи Адама. Не випадково у біблійній і новоєвангелічних сентенціях Адам зустрічається з Христом. Іде на Голгофі, коли кров Ісуса Христа доходить до е, е, того, що називається е, сакраментальним місцем, окроплюються і е, прощаються всі гріхи людські, сотворені через те світове древо, на якому произростали ці, як писав Довженко, ці плоди.
Це не міф. Все, що в міфологемах, воно є великими змістами. Не випадково двадцяте сторіччя подарувало нам через археологію, через біблійну археологію в різних точках світу знахідки підтвердження євангелічних існувань тих, хто був першоапостолами. Знаходимо місця про їх життя. Наприклад, біля моря знаходять будинок Петра Апостола. В інших місцях знаходять інші докази того, що учні Христові реальні, як і апостол Андрій Первозванний, який був на наших землях і який, напевне, бачив, що ця земля багата всім. Україна передусім славиться різними сортами яблук, різними сортами груш. Тобто це дерево було засвоєне і освоєне дуже давно. І тому, власне, воно і присутнє на семантиці наших першотворів. Це наші рушники, які передали і зберегли всю значимість цієї інформації. І тому, коли ми говоримо про обряд хрещення або хрещення плодів, ми передусім думаємо про ту дохристиянську нашу історію і як християнство поєднало в собі два великі світи, два великі змісти, але по суті воно оперлося на всі ті знання, які набув весь протоукраїнський світ до прийняття християнства. До того, як ми пізнали нове значення і новий зміст яблука, яблуні, світового дерева і світового хреста, як дерева життя і смерті. Якщо під першим деревом, деревом життя, людина була спокушена, то під другим деревом, де відбулося спокутування гріхів, ми якраз і зустрічаємо самих себе. Ми зустрічаємось з величезним масивом нашої дохристиянської культури, яке, як вдало все поєднано, синтезовано, як воно ввійшло в один масив, який називається українським світом, українським християнством. Воно має свою специфіку, воно має своє забарвлення, воно неповторюване, воно індивідуальне, як взагалі прояви християнства при всій універсалізації тих принципів християнства, які є.
Але добро і зло знаходить своє втілення, знаходить свої символи.
Я просто себе не уявляю без цього свята, без цього дня. І коли я тримаю взагалі будь-яку сферичну річ, а особливо яблуко, я відчуваю енергетику. Права моя рука, ліва моя рука, вона відчуває через те, що це дерево сполучене з небом. Тому що взагалі дивовижне це явище, дерево, особливо я коли кажу про яблуню. Як із е, маленького зернятка воно произростає, як воно набирає сили, як воно нас тішить своїм цвітом, як воно тішить зраз, зрештою нас своїми змістами, великими, глибинними. Треба тільки вміти прочитувати ці змісти. Треба е, через звичайну обрядовість, яка є механічною, доходити до суті. І тоді ми зрозуміємо, чому нам треба берегти наші традиції. Будь-який е, ключовий момент по прив'язаності людини до неба християнство підтверджує. Будь-який мотив, який є е, у давніх е, релігіях світу, в тому числі і українській релігії, дохристиянській, чи в грецькій, ми знаходимо підтвердження того, що людина інтуїтивно відчувала, що вона прив'язана з Всесвітом, що вона призначена не тільки для земних турбот і для земних справ, що вона чує серцем вічність, що вона відчуває вухом ті е, коливання, які ми е, називаємо вже е, світовою музикою.
Але світова музика складається із суми всіх національних, як культур, так і мов. Немає світової мови, є світова релігія, є світове загальне бачення, але й то це величезні відмінності одного масиву від іншого. Проте, без сумніву, є ті речі, які були почуті, вгадані нашими пращурами. Це розуміння того, що, беручи до рук яблука, ми повинні зрозуміти, що це дарунок Господній, це дарунок природи. Людина клопочеться, людина може прищеплювати, людина може вдосконалювати цей плід. Вона може і повинна його обробляти, вона повинна його поливати в засуху, але вона так само повинна і усвідомлювати, що вона обдарована Господом Богом, що поруч із нею росте те дерево, яке є першодеревом у великих змістах людських.
Ми вписані у велику парадигму, велику цивілізаційну парадигму, яка прийшла до нас разом з християнством. І не просто ми повинні механічно усвідомлювати, що це потрібно, це свято, це більше, ніж свято. Це прочитання великих змістів у книзі національного буття України.